Такий час великого горя, такого подвійного горя, коли в нашому свідомості, в нашій ще теплиться пам'ять, як ми тут так же само повно було людей, і ми прощалися з батьком його Сергієм. Тут в храмі відспівували його так само під блакитно-жовтим прапором у військовій формі, зі сльозами і з великим сумом прощалися з ним і вірили, що ось дітки його, ось внуки його будуть радіти боротьбі батька та дідуся. Але тепер ми бачимо, що Бог, Божа воля обрала собі ще Сергія. І ми не можемо, хоч як би ми не хотіли зробити щось, знайти якусь людину, яка могла би це змінити, або будь-яким іншим способом зробити так, щоб він залишився живим, сказати: Господи, Ти же знаєш, скільки нас багато, Ти же знаєш того-того, візьми мене, візьми його, забери когось іншого. Але це не допоможе і ніяк не полегшить. Така доля сумна і така реальність, що Бог вибрав його забрати раніше. І зараз тут, в такій скруті, в такому сумі, в сумному такому сердечному плачі, в скрутному такому становищі, коли якби немає опори якоїсь під ногами, немає на що спертися, немає на що покластися, чому довіритися немає. Просто розпач. Ми все-таки приходимо до храму Божого і все-таки схиляємо голову перед Богом, знаючи, що якщо Бог так дав таке життя і таку загибель героїчну, мужню загибель цьому Сергію, то він прийме його душу і поселить його в раю, в раю з усіма святими, щоб він далі був заступником і захисником нашого життя.